Всім доброго дня! Сьогодні перебираю ранню картоплю, достали з погреба. Хочемо посадити ще. То три рядочки посадили ми під заступ, під агроволокно, а це вже тепло, то посадимо так, під тракторець. Поросла страшне. То зараз переберу. Зараз син пойде, сфрезерує нам грядку і буде садити. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою. Перебрала я картопельку. Така ось рання картопелька у нас. Ми в тому році купували в магазині, назву не знаю, звісно. Якусь нам порекомендували. Смачна і дуже рано родить. Ось посадимо. То клумачок залишився, віддамо сестрі. Хватить нам, багато не потрібно ранньої картоплі. Чоловік чіпляє вже сажалку.
Всім привіт.
Зараз поїдемо на город. Ось така у нас сажалка. Вірніше, тут дві малесенькі. Тракторець у нас маленький. То дві сажалочки.
А давай зараз ми накидаємо картоплю сьогодні тут.
Так, зараз давай. Де більше, зараз переріжемо слідом, бо там велика є.
Папа, ти мене іспугав.
Засипай, де.
Взяла і висипай.
А? Де більше? Де більше я поперерізаю, тому що отака може не влізти. Та висипай сюди.
А ми що, тільки одну засипемо? Оцю.
Ні, також сюди. Чи така
Ого.
картоплина яка.
То на чотири перерізай.
Та вона так і не влізе. Ніяк не станеш сюди.
На чотири перерізай.
Воно кроме цього.
А я отак її попробую рукою.
Так акуратно.
Ну, да, звісно, акуратно.
Так і сітку.
Мгм.
Ну давай, може, оцю розсадимо, подивимося, скільки рядків буде. Ну давай, неси. Неси. Якщо що, виберемо із цього. Із копалки.
Якщо.
Я скажу, якщо?
Да.
Ну, бач, синочок, у нас суржик так, як звикли, так і говоримо.
Да. Да, мама?
А?
Да?
Будемо пробувати перший раз садити картоплю копалкою. Тобто сажалкою.
Копалкою. <laughs>
<laughs> Копати вже копали. А це будемо пробувати садити. Ось така картопелька. Більше перерізаємо.
Це у нас пробний виїзд буде.
Да. Ну, нормально. Побачимо, скільки рядків вийде. Це скільки? чотири відра.
Да. Да. Чого буде один?
Так, трохи гралися з сажалкою. Тоже подивилися по інтернетах, що дороблять, що не перероблять. Подоварювали шпильки такі, щоб колеса рівніше йшли. Нагортає, звісно, не так, як здоровий трактор робить рівчачки, але для себе воно ну, піде. Такі диски, бачив, теж хтось робить, що роблять під углом їх. А в мене як воно приїхало, так воно і стоїть.
Міндобриво ми сипати не будемо. Так я на цій сажалці зняв цеп, на цій поки стоїть. Бо там зірочка, виходить, нормально крутиться, не спадає цеп і не приклинює. А тут а, трошки наїзку зірочку приварили оцю цю. І вона, коли крутиться, то цеп заклинює і його злітає. Яке зняв, все одно без міндобрива садимо. Ну, будемо пробувати.
Удачі.
Да.
Синочок ісфрезував мені всю ділянку. В нього є свій канал, він ще в тому році його почав дуже давно, перший, чим я відкрила. Тож заходьте, переглядайте, підписуйтеся, підтримайте мого синочка, ставте йому лайки. Канал називається Артем із села.
Ось такі рядочки получаються у нас. Це ми садимо вперше. Все, досаджуємо. Ще один рядочок буде і все. Ранню картопельку ми посадили. Тарабанять сажалки. Все, закінчили ми з картоплею. Ніби рівненько, гарненько. Все, засадили. Тільки курі розгрібають рядочки. Вони не дуже такі нагорнуті, тому що копалка малесенька. Нічого, вона картопелька як зійде, ми тоді підгорнемо і будуть більші ровчачки. Ну що, як?
Як?
Перші в нас не задалися.
Да.
<laughs> Ми більше сміялися, чим садили.
Земля, виходить, тверда. Отам, де ото фрезували, там треба було три-чотири рази, щоб вона була м'якша, тоді вона картопля влізла. А так воно тверде.
Ну, перший раз, я думаю, на перший раз. Послідні рядки взагалі гарно получилися. А перші, звісно, ось. ось.
Краще вам не бачить.
<laughs> Да. Ми покажемо те, що краще у нас вийшло. Тож все. Ідемо працювати далі. Зараз хочу на лохину розкидати сірку. І в мене там є хвоя, то затрушу, бо вже ж весна, вже давно пора підкислити почву їй. А ми ще на городі ніяк не владнаємо.
Приставили сюди теплички, хай підогріється земля і буду пікірувати сюди помідорчики. І там ще в мене недопікірований перчик. Один вже попікірувала, покажу вам. Вже ось порічка зацвітає. Цвіт уже он скільки. На кожному кущику. Як все швидко. Ось редиска. Треба пошарувати її, бур'янець вирвати. Тут взагалі лободи більше, ніж редиски. Порічечка вже цвіте. І редисочка ось. Гляньте, вже малесенька бурулька є. Треба щось купити від комашки. Чи, можливо, в нас є, треба подивитися, його прошарувати і затрусити, щоб комашка не з'їла редиску, бо вона дуже її любить, вона дуже солодка. Зараз не гірка, перша редиска. Дуже солодка, тож треба. Зараз піду погляну. Вечеряють курочки наші. Що, Петя? Голову задрав. Чоловік ставляє вже сажалку на місце. Ей. Вже, вже побігли. Бідна курка не зна куди втікти. Кукурузу бистренько зібрали, а пшеничку не сильно, а ні, ще не трошки кукурузи. Ну їжте.
Картоплю ми вже посадили, тож зараз буду е, підкислювати ґрунт для лохини. Тут в мене два кущі, це вже вона в мене, мабуть, третій рік. Ну, ще не, не було ягід. Не дивлюся, в цьому році, можливо, ще й буде. Ось, о, ніби буде цвіт. Ось такий підкислювач ґрунту я в тому році використовувала і в цьому році підкислю її по жменьці. Сюди жменьку сипну. І в мене є хвойний опал у мішку. Трішки замульчую.
Ловко.
Із шишками, з корою. Все, зараз підемо. У мене ще є одна грядочка, яку я посадила в тому році. Зараз там ще підкислю ґрунт. Це грядка в тому році ми посадили осінню, по-моєму, да, ми садили?
Ну, да, пересаджували осінню її.
Вона в мене росла, я замовила в інтернеті. Зовсім такі були малесенькі саджанці, вони в мене у вазончиках і зимували. В тому році ми висадили в цю грядочку.
Викопали траншею для неї в коліно.
Да.
Заставили мене рить. Потім перегною.
Перегной ми не вносили.
Ну, як?
Хвоя. Ні, не вносили ми.
Хіба?
Ні.
А не тачку я привозив землю, викидали і мішали його, а потім цю з хвоєю разом.
Мені наче ні. Не хватило. Треба докуповувати окислювача. Ну нічого. І затрусимо. Ти знаєш, я навіть не пам'ятаю. Отож, бачиш, треба було раніше знімати, хоч би помнили, що ми робили.
Бо ще тоді остачу землю туди під черешню вивозив.
Не пам'ятаю взагалі. Даже і не я знаю, що ми хвої багато на низ накидали, перемішували з землею, це я пам'ятаю. А насчет перегною?
А пахне, тільки пилюка летить.
Да, фоя запахло.
Треба буде поїхати ще набрати у ліс хвойного опаду. Все. Докуплю сірки, сюди дотрушу і хай росте. Будемо надіятися чекати на їхні ягідки. Ось така грядочка в мене вийшла. Цікаво, чи будуть ягідки? Будуть, мабуть, ось цвіт. Дивіться, це ж цвіт. Це перший рік, як вона в мене тут росте. І нарцизики жовтенькі розцвіли. Піон ранній. Гарненькі. Кущики так і перезимували гарненько. Царська корона вже зацвітати буде скоро. Тож, буду закінчувати відео. Посадили картопельку. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь, хто ще не підписався. Підтримайте наш канал. Дякую вам за перегляди. Все, до наступної зустрічі.